Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Ось вже на один рік поспіль у Кривому Розі працює університет третього віку. Тут навчаються ті, хто з віком не втратив жаги до життя та цікавості до знань. В університеті викладають різні дисципліни, серед них українська мова, інформатика, психологія. Нещодавно з'явилися також хореографія, скандинавська ходьба і навіть тактична медицина. Як проходять заняття, які враження у студентів нового потоку, поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях сьогодні викладач української мови Алла Ткаченко, а також студентка університету третього віку Тетяна Попова. Доброго вечора, рада вас вітати.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, пані Тетяно, хотілося б розпочати з вас. Як ви дізналися взагалі про існування цього університету, такої можливості, і як давно хотіли туди потрапити?
Моя знайома мені порекомендувала, сказала, що дуже привітні люди там. І порекомендувала, щоб я вдома не скучала.
Угу.
Мені подобається.
Чи довелося вам чекати? Я знаю, що іноді буває черга, бо бажаючих багато.
Безпрепятственно.
Розкажіть, як ви потрапили? Тобто прийшли, як це взагалі було?
Я прийшла, всі люди привітні, ті, що там працюють.
Угу.
Мені сподобалося. Другим службам треба брати приклад з них.
Повчитися, так, як працювати з людьми.
Да, повчитись, да.
Угу. А що саме вас вразило, так?
Мені дуже сподобалося. Відношення до людей. Відношення. Тільки заходиш і вже чувствуєш себе в хорошому настрої.
Головним героєм.
Мені дуже подобається. Та там тільки в парк заходиш уже приємно, як наче в рай заходиш. Я раніше там не була. А в терцентрі взагалі красота, багато квітів, уход за ними, поливання, прибирання. Ну це мені дуже подобається.
Я так розумію, що вже відбулися ж перші заняття. Ви стартували тиждень тому і вже перші уроки були.
Були заняття укрмови,
Угу. Які у вас були враження?
Інформатика була у вас.
була інформатика. Ну, у мене ціль така більше вивчить телефон, навчають.
Угу. Тобто опанувати саме так от всі ці гаджети сучасні.
Да, всі гаджети. Подобається українська мова.
І наша
Викладач, да.
викладач подобається. Вспомнила школу, вспомнила молодість. Мені подобається українська мова. Ну, було таке время, що і російською нас заставляли розмовляти. Ну, ми переключились на російську.
А до речі, от ви кажете, згадали школу. Наскільки складно зараз, от вже у дорослому віці, все ж таки сидіти, висиджувати уроки, концентруватися, як?
Мені це все подобається, я це все люблю, я з задоволенням туди біжу і хожу на уроки, мені подобається.
Паня, ви викладач української мови. Так. Ви також приєдналися з цього семестру до університету. Розкажіть про ваші враження якби з іншого боку, з боку викладача, тому що викладати дітям і викладати дорослим людям – це різні речі.
Звичайно, це різні речі, тому що методика викладання в дитячому закладі в шкільному одна, а з дорослими інша. Я працюю з інклюзивними дітьми, з особами з особливими освітніми проблемами, спецклас у 10-й гімназії. Там одна методика, там інший підхід. Викладаю у них технології, у них зовсім другий погляд на ці речі. Ну, вони пізнають світ. А тут, коли я прийшла, я була приємно дуже здивована, що з департаменту освіти міського позвонили мені, спитали, чи згодна я. Я, звичайно, погодилась. Для мене це нове було, але я люблю екстрим. Людина у віці, пенсіонерка вже, але завжди я стараюся жити на позитиві. Заходжу, перше заняття, звичайно, ніч не спала перед першим, хвилювалася так.
Хвилювалися теж. А до речі, чого боялися?
Ну, як піде? Мене хвилювало те, що жіночки, мої дівчатка, яких називаю, вони набагато старші мене. Багато є такі учениці, які з поважному віці. Але вони також, як Тетяна Василівна говорила, вони з великим задоволенням ідуть, вони пізнають, вони посміхаються, вони також заряджаються позитивом. Це дуже добре. Жінки, я бачу вогник у них молодості в очах. І проговорюю постійно повторюю їм, що наш вік не завада нічому. Щодо навчання, я не роблю якихось особливих таких акцентів на навчання. Ми розмовний клуб. Ми приділяємо увагу культурі мовлення.
Як вітатися, які крилаті вислови, прислів'я з українських народних, з народної творчості. Я закінчила Одеський університет, філологічний факультет, і дуже багато їздили ми по Одеській області на фольклорну практику, і мені запало це в душу, народознавство. А з віком це стало як моєю фішкою. Ну, от як донька говорить: мама, що з тобою твориться? Ти свій кабінет перетворила в майстерню, коробочки, клаптики, тому що мама почала з дівчатками, яких я таких називаю, вони для мене дівчатка, вони мої учениці. От минулого вівторка у них по вівторках українська мова, записали культуру мовлення трішечки, конспектики зробили. Потім ми робили брошечки, застібки покупляла, стрічечку жовто-блакитну, соняшники. Вони задоволені. Навіть один чоловік у нас був на уроці, який також у віці набагато старшому за мене навіть. І він з задоволенням зробив цю брошку, пришив той бантичок, викладав його, там же ж треба, і кличе мене: будь ласка, підійдіть, я вірно бантик виклав чи ні? Так, давайте тут поправимо цей куточок, цей куточок, так загин меншенький. Поправили, пришив акуратно. Ну, стіжки, звичайно, що не акуратні чоловічі, як він там другий чи третій раз за життя тримав голку.
Пробує, так.
Але людина старалася, приклеїв соняшничок маленький. Ми сфотографувалися, на пам'ять цю світлину зберегли у нашій групі, вона буде університету третього покоління. Учора ми почали робити також ляльок-мотанок. Ляльки-мотанки для мене це щось. Ну, подобається це мені. Дівчат заразила також, здається, так, Тетяна Василівна?
Да, я вчора цілий вечір
Вони мене мотали тих ляльок і обкутували ниточкою. І вони ж так старалися.
клаптики шукала.
Говорю, шукали, вже готували нас наступний урок, молодці, помічниці мене.
Клаптики, да.
Вони, розумієте, зберегли протягом всього життя людяність, чесність, порядність і повчають своїх внуків, дітей, внуків. Я так вважаю, моя думка така, тому що жодної брехні, жодного обману чи ухиляння від роботи. Будемо ляльки робити? Будь ласка, ми всі будемо. Вони з таким задоволенням мотали. Я їм сказала, кажу, на наступний урок я принесу кольорові відрізки тканини, там головку будемо ручки робити, одягати. Ні-ні-ні. Мої дівчатка говорять, ми розтягнемо задоволення на 3 уроки, не на 2.
Ми все знайдемо.
На наступному уроці ми каркас зробили, підставочку підклеїли. А на наступному уроці будемо голову робити, а на третьому уроці будемо одягати. У нас такі плани.
Ну, як ви звернули увагу, я прийшла також лялька-мотанка, це зараз дуже трендовий знак, аксесуар, так.
Угу. Аксесуар такий. Угу.
І вона зроблена власноруч,
Тобто це ви ваших рук справ.
сама робила, і дівчаток буду вчити також.
Угу.
Матеріалів є. Так що у нас плани дуже-дуже грандіозні на навчання. Я людина добра, я хочу поділитися своїм досвідом і знаннями. Ті, що в мене є, ті, що ідей куча, і я хочу з дівчатками поділитися і навчити.
Я так розумію, що це дуже така благодатна публіка і дуже вдячна, так? Тобто такі учні.
Дуже, дуже, якби такі учні скрізь були. Ой, це найкраще, ну, бальзам на душу.
Ну, винагорода для викладача.
Так, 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 нагорода, так.
Вони виростуть. Вони виростуть.
А яка, до речі, а яка атмосфера взагалі панує на уроці?
Малеча.
Тобто це як у школі, якби все серйозно, чи можна?
Творча.
Творча.
Ні, творча.
Угу.
Вони ходять, вони рухаються, вони хоч дивляться один до одного, підглядають, підходять до мене, питають. Я ходжу по класу, питаю, помагаю там. Якщо треба підправити щось, завжди у нас творчий процес кипить.
Угу. Пані Тетяно, та розкажіть.
Перерва існує, чаєм пригощають, смаколики.
Печиво.
Ви вже встигли з кимось так трішечки роззнайомитися, подружитися, можливо, чи ще поки це такий процес триває?
Я сиджу за першою партою, і коло мене сидить гарна жіночка. І приходять і кажуть, можна тут сісти? Я говорю, тут уже сидить.
Вже зайнята, так.
Я говорю, може б вона вам і дозволила, але ж я не знаю.
З цього починається дружба.
І вона прийшла, да, от вона прийшла і тут же сіла. Я говорю, ой, а мені прийшлось за це місце <laughs> боротися.
Відмовити так трішки поборотися. Ну, а на вашу думку, от, кожної з вас, яке взагалі значення таких соціальних проєктів? Бо дійсно, мені здається, що туди вже дорослі люди і пенсіонери йдуть не лише за знаннями, скажімо так. Для чого? Ви як студентка, от, пані Тетяно, що можете сказати?
Я була вдома в депресії, я не знала, що терцентр у нас существує, і як я узнала, я там як народилася. Мені там так подобається. Я утром просипаюсь і думаю, що вже треба мені збиратися і туди йти, і тільки туди, і там мені хорошо. І я сусідям зразу не казала, а тепер розказую, вони мені завидують.
Тому що набір вже поки що закритий, так і потрапити на навчання.
Ні, у них ножки болять.
Угу. Не всі можуть.
Можна я іще трішечки добавлю. Учора, коли у нас було заняття з ляльки-мотанки, двері відчинені в актовій залі. Тут стоїть у залі у нас два ряди парт, люди працюють усі. І заходить тихенько жіночка, так на пальчиках тихенько підійшла. Вибачте, а скажіть, будь ласка, а де кабінет адміністрації? Говорю, по східцях вниз, а потім уверх і там направо.
Нема, ну я і далі працюю з дівчатами. Вона підходить: вибачте, а що ви робите? Ляльки-мотанки. А чого це я не тут? Кажу, я не знаю, де ви бродили. Вона говорить, так і я хочу. Сходіть, будь ласка, в адміністрацію, вони вам все розкажуть і приєднуйтесь до нас, з задоволенням приймемо.
Угу.
Багато людей, хто не бачив, не знає. Хто знає, той ходить з задоволенням, хто не знає, дізнається від знайомих там, чи по розмовам, чи хто побачив.
Ну так, хтось від сусідів, хтось від тих, хто вже ходив.
Приєднується потихеньку.
А ви як викладач, пані Алло, що можете сказати про значення взагалі навчання у дорослому віці? Що воно дає?
А навчатися ніколи не пізно. Все життя у нас складається з навчання. Я сама багато чому навчаюся, постійно курси, вебінари закінчую, слухаю уважно, передивляюся. Воно нам потрібно, таке життя. Донька мені говорить: мама, ти знову підв'язалася кудись.
Десь вчитися, так?
Доня, мені треба. Мама, ти забігаєшся. Ні, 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 я все видержу, я сильна українська жінка.
Ну і фінальне запитання, пані Тетяно, скажіть, чого ви взагалі очікуєте від цього навчання і що можете сказати тим, хто, можливо, ще не знає про таку можливість?
Мені подобається вивчати українську мову. І 2 неділі назад я спілкувалася з Олександром Вілкулом. І тільки вчора мені стало соромно, що я з ним розмовляла російською мовою, а він зі мною українською. Я думаю, буду вивчати українську мову і буду з ним спілкуватися. Думаю, але ж він мені сказав, ви мені сподобалися. <laughs> Говорю, спасибо за комплімент.
Пані Алло, що можете ви сказати тим, хто тільки дізнався про університет третього віку?
Якщо хто дізнався, нехай люди долучаються. У нас завжди інтересно, цікаво. У нас є чому повчитися, дізнатися щось нове. І ми всіх запрошуємо і приймаємо.
Я вам дякую за цікаве спілкування. Наприкінці ми ще подивимося відео про роботу університету третього віку у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були викладачка української мови Алла Ткаченко і студентка університету третього віку Тетяна Попова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Вчитись ніколи не пізно, ба більше корисно. Віктор Степанович знов став студентом, долучився до ювілейного вже 10-го за ліком семестру соціального проєкту «Університет третього віку». Зараз на заслуженому відпочинку, а до того був і будівельником, більше 30 років на державній службі, був інженером з охорони праці в терцентрі. Загалом трудового стажу більше 48 років.
Це можливість продовжити активне життя, Навчання дає таку можливість підтримувати себе в формі, також дізнаватися щось корисне, нове. Ну, якісь там основи комп'ютерної техніки, я думаю, буде, як користуватися смартфоном, як передавати показники, ну і таке інше. Це все потрібно для того, щоб бути в формі. А якщо відставати від життя, буде діяти так називаємо закон згасання функцій за непотрібністю.
Серед першачків 10-го семестру і пані Марія. Загалом має 45 років трудового стажу, працювала в дошкільному секторі, є досвід праці в закладах торгівлі, перукарні. Все своє життя містянка провела в активному русі та спілкуванні із дітьми, і з дорослими. Тож участь в університеті третього віку – це нова сторінка та досвід в її житті.
У нас пречудові, які ми вже сьогодні познайомилися, будуть наші керівники, які будуть нам викладати предмети. У нас предмети будуть і, як я знаю, по минулого разу і українська мова, і ходьба скандинавська, і психологія, мабуть, так я думаю. А саме головне, як для нас, таких людей такого віку, як ми, ну для нас комп'ютер же ж, щоб ми у цьому ж не відставали від прогресу.
400 містян та містянок – це нове поповнення в рядах відвідувачів занять в університеті третього віку, які розпочались цього місяця. Цей соціальний проєкт максимально затребуваний у людей старшого віку, які вирізняються активною життєвою позицією.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Він відкрився майже для 400 наших нових студентів. Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у 2018 році Костянтином Павловим. У зв'язку з ковідом була перерва і в зв'язку з війною. А коли умови безпеки, пов'язані з війною, дозволили проводити заняття, ми відновили у 2023 році. І вже на сьогодні більше 3000 студентів завершили навчання в університеті третього віку.
Більше того, після закінчення навчання в університеті третього віку випускники продовжують своє активне життя. Нині в усіх районах Кривого Рогу створюють клуби активного довголіття для них. Їх учасники продовжуватимуть жити насиченим культурним, фізично розвиненим життям.
Наш університет третього віку – це навіть не про навчання, хоча навчання дуже важливе, це про відношення. Це про відношення міста до людей нашого золотого віку. Я ніколи не кажу пенсіонерів, до нашого золотого віку. До людей, які все своє життя відпрацювали на нашу країну, на наше місто і повинні бути такими веселими, Життєрадісними, так? А також сучасними. Дуже серйозна програма і насичена програма.
За підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу програма навчання є максимально корисною та цікавою. Вона включає уроки рідної мови, практичної психології, зокрема навички стресостійкості, комп'ютерну грамотність та вміння користуватися сучасними гаджетами, заняття зі здорового способу життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основи здорового харчування і бальні танці, які набули особливої популярності в слухачів. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.